Чомусь в нашій історії процес великого переселення народів в першому тисячолітті нашої ери у Європу розділяють на два етапи, а саме переселення германських народів та так званих слав'янських. Хоча в цьому якраз і криється велика фальсифікація історії, бо насправді різниці між слав'янськими племенами та германськими не існувало. Всі ці народи мають спільне походження та відносяться до єдиної індоєвропейської групи народів. А назва слов'яни була взята від одного племені скловени або словени, а потім з невідомих причин прив'язана до величезної групи народів індоєвропейського походження. Хоча різниці у ментальності, зовнішньому вигляді та культурі між германцями та так званими слов'янами не існувало жодної. А з'явилася вона пізніше лише в одному аспекті – лінгвістичному, тобто мовному. І сталося це вже наприкінці першого тисячоліття, тоді, коли у Європі після розпаду імперії Карла Великого сформувалися державні об'єднання або королівства, такі як Франція, Іспанія, Англія, Священна Римська імперія германської нації та інші. Ці держави зазвичай були розділені між собою природними географічними кордонами, ріками, морями та горами. Наприклад, ріка Рейн, яка розділяє Францію та Німеччину, або Піренейські гори між Францією та Іспанією. Ці чинники, в тому числі, впливали на лінгвістику, тобто мови народів раніше єдиної індоєвропейської групи. Те саме сталося і з так званими слов'янськими народами, яких розділяли ріки Вісла та Дунай, Балканські та Карпатські гори. І саме в процесі цього етногенезу і з'явилися слов'янські мови, так само, як і романо-германські. Отже, ми бачимо багато історичних маніпуляцій, за якими криються, очевидно, політичні мотиви, мета яких розділити між собою єдиний західний світ, який насправді збудований на спільних цінностях, культурній, ментальній та політичній основі ще з часів Римської імперії. У зв'язку з цим давайте розглянемо, як римляни називали ці народи, які з'явилися у Європі в результаті великого переселення народів. Римляни за авторством Юлія Цезаря почали називати ці народи германцями, що в перекладі з латини означає рідні брати або рідна кров. Тобто Юлій Цезар бачив в цих народах рідну кров, братні римлянам племена, тільки на іншому рівні цивілізаційного розвитку. І хоч вони з ними воювали, та германці дуже швидко почали ставати легіонерами або навіть преторіанцями, тобто особистою гвардією імператора. А от, наприклад, сирійців або палестинців У легіонери ніколи не брали, тому що шлях на цю службу був відкритий лише для етнічно близьких римлянам народам. І що цікаво, ті племена, які сьогодні називаються слов'янськими, за цією логікою римлянами називалися також германцями, бо між ними не існувало ніякої різниці.